Доброго вечора всім! У нас пішов довгоочікуваний дощик, не дуже великий, але все ж таки дуже приємно, рослинки освіжилися. Я вийшла на вулицю після роботи і хочу зняти відео про свої трави. Все, що знаю, хочу розповісти, характеристики. Слухаємо і любуємося, так сказати, любуємося травами, бо тому що я рахую, що тепер осінь – це самий сприятливий час, де трави розкриваються злаки і вони найгарніші. Давайте подивимося. Почнемо з звичайних, з найстаріших у моєму садочку. Це вівсяниця сиза. Що я скажу, це у мене, можна сказати, найулюбленіша, зовсім непримхлива рослинка. Вона має гарний синій, такий сизий, голубуватий колір, який не змінюється на протязі всього сезону. І ще й до того вона чудово росте як в тіні, так і на сонцю. Розмножується і насінням, і діленням куща. У мене в основному, ось тут у мене, бачите, раз, два і три. Я їх розділила, це діленням куща, але так само у мене є рослинки, які насіваються. Вони мають ось такі злаки невеликі, колоски викидають, і вони дуже гарно насіваються. Якщо знаєте, в якому місці насіялися, просто треба дати час, не мекати там бурінці, і ви через деякий час побачите молоді рослинки. Кущик тримає охайну форму, єдине, що потребує, це стрижки. Стрижка потрібна вівсяниці, тому що на прикладі старого куща, ось підходжу до нього, я покажу, що якщо її не стригти, вона, бачите, сивіє, так можна сказати, і ось тут не дуже приваблива. Тому я це все обрізаю. Обріжу я весною, тому що вже знаю, що злаки недобре обрізати на зиму, тому що в них така структура листочків, як це вірно сказати, така структура, що набирає, вони можуть бути пустотілі, набирає всередину водичку і може кущик загнивати. Так ось, вівсяницю треба стригти. Я її стрижу, спочатку обрізаю злаки, оце що підростають, бачите, а потім вже весною обріжу весь кущик і він омолодиться. Звісно, можна його розсадити одразу весною або пізньою осінню. Ось тут у мене ще один.
Ось. Це розсаджений. Вівсяниця швидко наростає і є окрасою квітника круглий рік. Мені дуже подобається, да, до речі, вона на зиму не пропадає. Повернулася в цю саму діляночку, тому що у мене тут росте пінесетум. Ось такий гарнющий хамелеон. Навіть не хамелеон, а правильно його назва сказати хамельн. Такий він у мене гарненький пінесетум. Минулого року він був більшого розміру, але я його пересаджувала взимку. Пінесетум не любить, трава не любить пересадки, вона хоче вже бути на одному місці. І трохи цьогоріч, і мало того, що я його пересадила, я його ще й підстригла була на осінь. Це не треба було робити. Я дуже переймалася, чи він виживе. Він вижив. Ну, але, звісно, не такого розміру, як мені хотілося би. І його ось такі невеликі. Це у мене карликовий сорт. Ось такі невеликі його суцвіття. Минулого року були більшого розміру. Цього року меншого, але все рівно їх багатенько. Він має такий коричневатий відтінок. Кінці насіннячко вже ми бачимо коричневатий відтіночок. Дуже гарний, мені подобається. Пінесету ми ще буду цього року замовляти, тому що ця трава мені дуже підійшла і така вона повітряна. У мене росте вона на сонці. Я так розумію, що тінь вона не дуже переносить, верніше, не дуже полюбляє, але ось на сонці вона дуже гарно себе показала. Але що не скажу про ситника. Є така травичка ситник. Дивіться, яка вона у мене тут. Через те, що не було достатньо опадів, а я її не поливала, бо забувала про неї, то вона такого не дуже привабливого вигляду. Вона не пропала, але вона така не дуже гарна. Ось. Я би її могла обрізати, але тепер я її вже не буду обрізати, хай вона вже так і буде. А весною вона відродиться і буде більш привабливого вигляду. Сонце не для неї. У мене є ситник насіявся в іншому місці. Якщо зараз покажу, тут, де я робила порядочок, я через нього не підсапувала ту діляночку. Ось. Ось тут у мене. Бачите, як багато. В якому він гарному тут кольорі, він яскраво-зелений. І тут тінь. Ну, не таке яскраве сонце, скажімо так. І він дуже гарно себе тут почуває. Я залишила цю діляночку, не сапала тут, коли робила порядок, то я його хочу пересадити в інше місце. Це ось тут, це ця діляночка, де я стригла пухиреплідник, якщо пам'ятаєте, вербичку, то от тут я його і залишила. Також у мене є фаляріс.
Фаляріс – це трава злак на любителя. Я його підстригла, він дуже швидко возобновився. Тут бачу, собака топчеться. Він росте у мене на задньому плані. Він піднімається дуже високим. Фаляріс є вкрай агресивний. І тому задній план для нього саме те, що потрібно. Агресивний, високий. От я його підстригла, коли тут робила загальний порядок, то підстригла було, і він уже швидко возобновився. Він пускає такі пагони, як у пирію. Ну, такий, знаєте, такий собі агресор. Дивіться, як похилилися у мене троянди після дощику, краплинки. Дуже люблю таку погоду, приємно. Далі ми йдемо на ту діляночку і будемо знайомитися з іншими злаками, які мені також не дуже відомі були, але цьогоріч я їх полюбила, посадила і полюбила. Так, ось така у мене є осока. Це називається осока волосоподібна Frosted Curls. Ось така вона. Ну, чому волосоподібна, ми вже бачимо. Вона така має тоненькі, дуже, такі тоненькі, дуже має павути, такі, ну, ниточки. Такі у неї травинки, ниточки. Дуже гарно наросла за цей сезон. Посаджена вона взимку. Була також мною обрізана, звісно, як ж без цього, ну, знань нема, тож уже маємо, що маємо. Була мною обрізана і тепер наросла, тоненька, дуже гарна, росте тут цілий день на сонцю. Сонце у неї тут зранку до вечора, прекрасно себе почуває. Оця спека, що в нас була до цього часу, геть їй не заважає бути гарненькою. Тому мені дуже вона подобається. Я вже розумію, суцвіть не мала, колосків не мала, тобто не знаю, напевно, розмножується вона діленням, скоріш за все, раз вона не має суцвіть. Далі ми переходимо, отака красунечка. Це різновид вівсяниці, але називається ця трава, зараз вам скажу, я, до речі, з зошитом, бо <laughs> я не можу пам'ятати ці назви. Називається ця трава фестука волберла. Ось, тобто це така сама вона, як вівсяниця, вона червона, ми бачимо її червоний колір, має насіннячко, розмножується і насіннячком, і діленням куща. До речі, всі злаки з часом, особливо такі, як що не розростаються, фестука і вівсяниця, вони не є агресори, вони не розростаються, їх треба ділити кущом. Так що от це теж треба так, якщо вам хочеться на одному місці, щоб була рослинка, то треба обирати такі куртинки, так сказати. Розмножуються, тут кажу, і насіннячком, і діленням куща. Дуже гарний має колір, росте тут у мене зовсім на сонці. Маю ще два представника цього сорту, вони більш в тіні і, скажімо так, відстають у зрості порівняно з цією фестукою. Тут у мене осока, осока бронза. Дивіться, яка вона також чудова. Також була обрізана, вже обрізати її не буду. Була обрізана більше для того, щоб я розуміла, чи вона росте, чи не росте взагалі. Бо, бачите, який колір незрозумілий і <laughs> не можу зрозуміти, чи жива рослинка, чи не жива. Так, рослинка жива, гарна, також тоненька, така волосоподібна. Правильна її назва, зараз я вам скажу. Карієс, да, бронзе, осока бронзе Карлс. Карлс, напевно. Не Карієс, а Карлс. Ось така вона красунечка. Так, далі у мене є така цікава травичка. Ось така. Досить капризна, кажуть дівчата. Ну, я, по моєму досвіду, трави не хочуть пересаджуватися зовсім. Від слова зовсім. Треба вибрати їй місце і посадити, і більше трохи її не чіпати. Тому що вони, напевно, спочатку нарощують коренево, так як я думаю, а потім вже дають листячко. Так ось, оця у мене рослинка, я її не зачіпаю, така вона цікава. Називається Офіопогон плоскострілий Black Dragon. Ось така у неї цікава назва. Купляла його на ринку, але за невеликі гроші, таку маленьку-маленьку ниточку. Ну, але такий він гарнющий, і на зиму він також не міняє колір і не пропадає взимку. Далі у мене росте просо. Просо у мене два. Просо скво і просо сангрія. Чесно скажу, не пам'ятаю, яке з них яке, але покажу два. Ось так, от так здалеку його не дуже примітно. А коли підходиш, то ось таке воно тоненьке, дуже гарненьке. Воно не почервоніло. Я так розумію, що цей сорт не почервоніє. Але взагалі-то було заявлено, що воно має почервоніти. До речі, всі мої ці трави, які я показую, крім вівсяниці, то вони в мене перший рік. Повноцінний перший рік. Всі вони посаджені минулої осені або вже взимку. І ось у мене ще одне.
Ось. Це, бачите, червоніє. Таке воно дуже його ще мало, але гарне таке. Я так думаю, що це є сангрія. А ось то, з іншої сторони, що я показала тільки що, це є скво. Ця трава більш висока. Бачите, така вона. Я так розумію, що з часом вона буде агресором, розростатися. Ну, це не тепер, це явно не перший рік. Але я спеціально сюди купляла її високу, для того, щоб вона давала такий каркас на задньому плані. Так, далі йдемо до моєї улюбленої осоки. Ось ці маленькі такі у мене дівчатка. Я їх пересаджувала, тому вони маленькі. Це звичайна осока. Ну, як звичайна, для мене вже звичайна. Я їх маю декілька штук, і це є осока Мороу, так? Якщо я не помиляюся. Да, це Мороу. Ось тут. Я пересаджувала, вона росла в іншому місці. Ось тут. Зараз покажу більший кущик. Я ж кажу, що не любить пересадки. А, і ось там. Я поділила один кущик і поділила його на три частинки. І розсадила його тут по цьому квітничку. Любить ця осока, взагалі-то казали, що хоче більш тіні. Бачу, що і на сонці себе гарно почуває, лише потрібно, ну, поливу, якого я не мала цьогоріч. Але вже як є. Так, щоб я нічого не забула, йду повільно. Тут і в мене відкрилася також осока, але вона тоненька. Так. Але я її назву, напевно, не скажу. Вона також відноситься до осоки Мороу, але в неї більш тоньше таке листя. І також зафарбовано, бачите, зелено-жовте, але назву чіткіше я не скажу. Купляла на місцевому ринку, тому, на жаль, не зберіглася її оригінальна назва. Ідемо на ту сторону, покажу вам. Це, напевно, це осока Мороу, а оцю, що я тільки що показувала, напевно, то є Карл. Треба забити в гуглі. Але поки я йду, ще хочу показати вам, чекайте, кішки мої, воюють мої кішки.
Red Baron. Ось. Тут і отут. Я спеціально, так як ця трава є агресором, всі про це говорять. Колись вона у мене була посаджена в горщику. Ой, ну правильно, горщик без дна в землі. Але цьогоріч весною я прийняла рішення, і тут у ці вази бетонні замість квітів таких однорічних я вирішила посадити Red Baron. Що скажу? <laughs> Всі кажуть, що вона потребує сонця, але вона страждає від сонця, вона потребує постійного поливу. Я так часто не поливаю навіть свої однорічні квіти, а це кожен раз я проходжу і поливаю. Якщо її не поливати, то вона не має, ну, в моменті опускає листочки, потребує реально багато вологи. Багато вологи, але зате воно, бачите, досить така вона червоненька, вона не є дуже висока у мене, ще не висока. Не знаю, не маю досвіду, не розумію, як вона буде зимувати в цих бетонних горщиках. Не дуже я хочу її, ну, можливо, я її просто витягну з горщика і прикопаю. Бо я читала інформацію, що вона може бути таке, що вона в горщиках перемерзає на зиму. Хоча не знаю, не хочу одягати пакети, бо це вхід у мене. Не хочу одягати пакети на ці бетонні вази. Побачимо, про це ще досвіду немає, про це поговоримо пізніше. І тут у мене є, ось у мене, да, це все ж таки Карл, да. Ось я вже пригадала, що ця, ось тут вона росте у мене, і отака жирна там. Вона не хоче пересаджуватися з місця на місце. Треба бути, ну, бажано, звісно, ми садівники вічно носимо рослини туди-сюди. Бажано, звісно, садити на одному місці. Зимує чудово, росте, бачите, в тіні у мене ось такий він більш жирніший кущик. Ось, а там, де я показувала, то вона у мене пересаджена, переділена і тому така більш, скажімо так, забідована. Ось це у мене новенька рослинка зовсім. Кішки її тут топчуть. Це у мене новенька рослинка і називається вона сеслерія блакитна. Напевно, це вона. Ось, поки що мишок. Що? Ти ж поїла вже, ні? Кішка моя знов прийшла, хоче уваги. Сеслерія блакитна, вона квітує, має колоски, ну поки що, так як я її посадила вже, скажімо так, пізньою весною, то не бачила я ще її. Бачу, що вона тримається одного місця, не розповзається нікуди. Така вона стійка.
Не агресор. Тут у мене також фестука, оту, що я показувала, трошки ніби той самий сорт, знаєте, брала в одного виробника. Але вона тут чомусь, ну да, вона також буде червоніти, лише трошки пізніше. Хоча сонечко на неї так само припадає, як і на ту фестуку, що я показувала там. І є у мене ще один злак, який мені подобається, але ще також незрозумілий мною, це є зебрина. Ось така. Куплена на ринку. Сорт уже визначала в інтернеті сама. Правильно, якщо я все так розумію, то вона називається, де ж той зошит чорний? Так, міскантус. Да. Міскантус зебрина. Казали, що без сонця вона не зафарбується. Я бачу, що вона ділиться на жовтий і зелений колір, зафарбовується. Не дивлячись, ну все, кішка вже знов не дасть мені <laughs> знімати відео. Не дивлячись на те, що вона тут не зовсім на сонцю, то вона гарно зафарбувалася і все рівно страждає, хоч вона в тіні. Тобто роблю висновок, що воно, цей міскантус хоче все ж таки тіні. Або їй не вистачає сонечка тут, або їй не вистачало вологи. Бо не розумію, не бачу я цих таких, не можу конкретно сказати, бо тому що клімат тепер такий, я вже так багато наговорила, що сама запуталася. Клімат у нас такий, що було ніби вона в тіні росте, але було спекотно, почала підсихати. Значить, все ж таки вона не хоче сонця? Чи що? Не знаю. Це, кажу, трошки у мене так водить це наші погодні умови, водять мене в ступор. Бо тут гарно позаду почувається гейхера. Тобто тінь так само присутня. Але ось така вона є рослинка, так само є агресором, так само вона гарно ділиться кущом, бо я її купляла поділкою на ринку. Ну і маю надію, що вона буде гарним таким великим, високим кущем. Що я хочу докупити? Докупити я хочу ще один міскантус, але трошки інший. Хочу от на цю діляночку. Ой, таких планів маю. Я би хотіла бачити міскантус, я би хотіла бачити ще пінесетум у себе, ще з високих сортів, щоб була сама ця суцвіття саме, було щоб більшим, не таким дрібним, як у мене. Ну, ось якось так. Хоч дощик пішов, але ще все-таки замучений трохи.
Хочу перевірити, от іду і перевіряю, чи ніяку траву я більше не забула. Ніби про всі розказала, що у мене ростуть трави злаки, ніби все. Ну ось так, да, все розказала, я йду вже вечеряти. І поправте мене, якщо я якісь назви сказала невірно, хоча я ніби дивилася в інтернеті, дивилася по фотографіям, але все рівно, то не кожен раз так можеш зорієнтуватися. А так ніби все. Ну все, всім спокійної, тихої ночі, чекаю вас в коментарях. Іду викладати це відео. Гарної, спокійної ночі.